Вітаю вас, це новини на СТС. З вами я, Юлія Єлізаренко. Як для жителів Сум та області почався перший день робочого тижня, вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. За нерозчищені від снігу тротуари – штраф.
Всех оштрафовать. Вот по набережной речки Стрелки пройтись и всех оштрафовать.
Баскетбольна команда СумДУ зіграла з харківськими «Соколами».
Все, что мы им позволили, то они сделали.
На Сумщині двоє людей померли від грипу. У Конотопській центральній районній лікарні не змогли подолати хворобу 51-річний чоловік та 67-річна жінка. Вони звернулися за медичною допомогою лише на четверту та п'яту добу захворювання, коли вже було пізно.
Вони скаржились на підвищення температури тіла, на головний біль, на симптоми інтоксикаційні, був кашель у цих осіб, і коли вони госпіталізувались, то були вже ознаки пневмонії.
У Конотопі затримали екс-радника колишнього міського голови за підозрою у незаконному зберіганні гранати та організації злочину. 22 серпня на подвір'я депутата Конотопської міської ради Івана Огрохіна кинули гранату та пошкодили його майно. На сайті поліції області зазначено, що у слідства є достатня кількість доказів, що чоловік причетний до цього. Правоохоронці вважають, що саме він передав гранату виконавцю. Затримали екс-радника у власній квартирі під час передачі йому ще однієї гранати. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. 90 тисяч гривень хабара. Саме стільки вимагала начальник одного з відділів Державної фіскальної служби у Сумській області. Після проведення перевірки на підприємстві вона вимагала гроші за зменшення штрафу, нарахованого за результатами перевірки. Її затримали під час отримання хабара. У Зарічному районному суді жінці обирали запобіжний захід. Захисник підозрюваної клопотав про розгляд справи у закритому режимі.
Прошу ухвалити рішення, яким проводити розгляд клопотання слідчого у закритому судовому засіданні.
Суд задовольняє клопотання захисника.
У результаті підозрювану відпустили під заставу у розмірі понад 153 тисячі гривень. До слова, санкція статті, яку інкримінують підозрюваній, передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Зарубав сокирою. На Сумщині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві двох людей. Подія сталася 11 січня у селі Славгород Краснопільського району. Затриманому загрожує довічне ув'язнення.
Затримано на місці 38-річного місцевого жителя, який в подальшому зізнався в скоєному та розповів правоохоронцям, що після вживання спиртних напоїв на ґрунті неприязних відносин сокирою завдав тілесні ушкодження, несумісні з життям.
Нещодавно ми вам розповідали про мешканців 16-поверхівки на Інтернаціоналістів 41, які вже другий тиждень живуть без ліфта. Підйомники у будинку 2. Пасажирські відімкнули після трагедії у Сумах, а вантажний стоїть ще з 2017 року. Люди у розпачі та навіть готові зібрати кошти, аби взяти участь у програмі 70 на 30, бо самим ремонт або придбання нового ліфта не осилити. Після випуску сюжету чиновники одразу звернули увагу на проблему мешканців.
Запропоновано було звернутися до департаменту інфраструктури. По-перше, з приводу взяти участь у програмі 70 на 30, це пришвидшить вирішення проблемного питання і облегшить долю людей, які мешкають в даному будинку. І, по-друге, залучити свого депутата по округу.
До слова, мешканці будинку у 2018 році замовили експертизу, яка показала, що обидва ліфти у будинку надалі не можуть експлуатуватися без капітального ремонту або модернізації. Втім, незважаючи на висновок експертизи, пасажирський ліфт продовжував працювати до початку 2019 року, поки у Сумах не сталася трагедія. Чому ліфт не відімкнули раніше, у департаменті інфраструктури відповідають.
Це питання наразі розглядається, окрім кримінального провадження по ситуації, що склалася в місті, воно розглядається і комісією, створеною за розпорядженням міського голови, по службовому розслідуванню. Тому всі ці відповіді на питання ви отримаєте по результату службового розслідування.
Оновлення професійних кадрів. У Сумській області призначили нового комісара облвійськкомату. Ним став досвідчений офіцер Збройних сил України. Він полковник, проходив службу у зоні проведення операції Об'єднаних сил Валерій Ісмаїлов.
Дякую за довіру. Сподіваюся на співпрацю.
Інспекція з благоустрою продовжує штрафувати підприємців за нерозчищені від снігу тротуари та бурульки на дахах. Усього за тиждень склали 28 протоколів. Міський голова зазначив, що цифра має бути більшою і підказав своїм підлеглим, куди варто піти.
Всіх оштрафувати. От по набережній річки Стрілки пройтися і всіх оштрафувати. Там буде тільки 28, а ви за все місто, мені кажете, зараз 28. І ці всі об'єкти не прибирають біля себе. Хоча люди всі йдуть до них, в магазини, на ринок, це центральна частина.
До слова, за минулий тиждень у Сумах майже на 5% зросли випадки травматизму. Всього до травмпункту звернулися 520 сумчан, із них 178 отримали травми через ожеледицю.
У Сумах планують капітально відремонтувати болард. Його встановили у 2013 році і з того часу жодного разу не ремонтували. Хоча пристрій неодноразово виходив з ладу, а потім сам починав працювати у звичному режимі. У 2013 році болард обійшовся міському бюджету у 125 тисяч гривень.
Вартість робіт приблизно буде складати 100 тисяч гривень. Ці кошти закладені в бюджет на 2019 рік, тому маємо його полагодити і в подальшому буде він за призначенням працювати.
Постійний сморід та відходи. У таких умовах живуть сумчани на вулиці Чорновола, 51/1. Вже кілька місяців у дворі тече каналізація, від якої страждають мешканці прилеглих будинків. Коли ж нарешті вирішать проблему, дивіться далі в сюжеті.
Жителі будинку жаліються. Вже третій місяць відходи з каналізації течуть прямо у дворі, а ліквідовувати проблему ніхто не збирається.
Приключился порыв канализации, какашки полезли по дороге. Значит, надо принимать меры, чтобы ликвидировать такие неприятности.
Через те, що відходи регулярно стікають у двір, на вулиці стоїть жахливий сморід, а постійними сусідами сумчан стали гризуни.
Она уже больше 3 месяцев бежит постоянно. Здесь дети проходят, крысы появились, это частный сектор. Дети в снежки играют. Там внизу идет центральная линия водоснабжения города. Не дай бог попадет.
Деякі мешканці впевнені, головна проблема полягає у тонких каналізаційних трубах.
Здесь канализация, трубы очень маленькие положили. Мы когда устанавливали эту канализацию, смотрели просто в недоумении. Думаем, ну как она может сработать? Ну, по-моему, она и не сработала.
У міськводоканалі нам повідомили, що цей будинок не перебуває на їхньому балансі, а ймовірна причина проблеми – зламаний насос, який повинен перекачувати відходи. Оскільки будинок належить до ОСББ, то й вирішувати цю проблему мають самі мешканці. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
Житлові субсидії. Правила щодо їх призначення та розрахунку розміру залишаються незмінними. Однак однією із обов'язкових умов при заповненні заяви на призначення субсидії у грошовій формі стає зазначення номеру мобільного телефону.
На кожного одержувача субсидії після опрацювання заяви автоматично буде відкриватися за нашим поданням персональний обліковий запис в Ощадбанку, на якому буде відображена житлова субсидія у грошовій формі.
Крім того, банк щомісяця інформуватиме СМС-повідомленнями про надходження коштів від держави, їхнє використання та залишок до сплати за комунальні послуги. Сумських чиновників відправляють по магазинах збирати податки з підприємців. Йдеться про податок на землю. Міський голова дав доручення збільшити дохід від земельного податку і знайти тих, хто його не сплачує.
Заходьте в кожен магазин, на кожне підприємство і з'ясовуйте, скільки вони сплачують за землю, сплачують ли вони взагалі, ну, всі повинні сплачувати. Мінімум податок, максимум оренда на землю.
На Сумщині рятувальники тричі визволяли медиків зі снігового замету. Так у селі Підлипне Конотопського району застрягла карета швидкої допомоги, яка їхала на виклик. За допомогою всюдихідного ЗІЛу рятувальникам вдалося відбуксирувати автомобіль на безпечну ділянку дороги. Подібні випадки трапились також у селі Перехрестівка Сумського району та поблизу села Довгополівка Роменського району. Зимові куражі від сумських водіїв. Близько третьої ночі 13 січня водії одразу трьох автівок влаштували дрифт на перехресті поблизу торгово-розважального центру «Київ». Екстремальна їзда містом потрапила на відео, яке оприлюднили у мережі інтернет.
Інспектори зупинили вказані транспортні засоби та провели з водіями профілактичну бесіду про те, що такі маневри можуть закінчитися небезпечно. На щастя, під час виконання їхнього маневру ніяких учасників дорожнього руху сторонніх на даній вулиці не було.
У рамках 10-го туру чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі баскетбольний клуб СумДУ приймав команду Харківського національного університету повітряних сил «Харківські соколи». Перша гра туру пройшла за переваги сумчан і завершилася їх перемогою 95-78. А вже на другий день харків'яни кардинально змінили тактику гри, а сумчани до таких змін виявилися не готовими. Зусиль капітана команди Віталія Ігнатченка, який набрав 26 очок, та Ігоря Кривича 16 очок і 11 підбирань, виявилося замало, командної гри не вийшло. І у підсумку поразка 69-74 та залікові очки, які сумчани порівну поділили з харків'янами.
Ну, тоже вчера я бы не сказал, что все получилось. Просто выиграли трудовую игру и все. А сегодня, не знаю, просто отвратительно сыграли. Не получилось побежать, не получилось быстро перейти, так как они играли пятером, шестером. Это очень плохо. Не справились в защите. Считаю, они все забили легко, все, что мы им позволили, то они сделали.
Вчера, ну, немножко не получилось, потому что получил травму наш лидер, это Роман Ольховский. Во второй четверти он надорвал мышцы икроножные, и все посыпалось, ну, совсем другой план был на игру. Вот, и не получилось. Вчера мы сделали разбор игры, поработали над ошибками, придумали новые защитные схемы против команд лидеров Сум. Ну и, в принципе, все получилось, судя по результату на табло.
Таким для Сумщини був понеділок, 14 січня. Якщо ви маєте цікаву та важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію або пишіть нам контакти на екрані. На цьому я із вами прощаюся. Далі на вас чекає наша постійна рубрика «У центрі уваги». Тож не пропустіть. Миру, любові та добра вам та вашим рідним. Побачимося завтра у цій же порі.
Навіщо їхати за кордон, якщо маємо свої туристичні місця? Таке гасло щорічного свята Недригайлівські вечорниці, на яке завітало кілька десятків туристів.
Оцей обряд кози, зірки, миланки – це старинні обряди, які згуртовують людей і як відроджують оті почуття дійсності, людяності, доброти. Ті приклади, які ми маємо на сьогодні, їх треба трохи зберігати і подавати цю інформацію вірно туристам, щоб вони любили свою батьківщину.
У Недригайлові учасники вечорниць відвідали краєзнавчий музей та пройшли квест вуличками старого Недригайлова.
З кластером Посулля практично ми співпрацюємо з першого дня його заснування. Постільки, значить, наш краєзнавчий музей є структурним підрозділом Державного історико-культурного заповідника Посулля. Кожного дня можна, крім вихідних, а ми працюємо інколи і вихідні, можна зайти і побути у нашому музеї, ознайомитися з її експонатами. До речі, є цікаві експонати.
До розвитку місцевого туризму долучаються і підприємці, які створюють нові локації для відпочинку туристів.
Ми пригощаємо до свята Миланки всіх наших гостей глінтвейном, чаєм, нашим недригайловським фірмовим чаєм і пригощаємо українськими стравами сало з горчицею і зеленим луком.
Супер! Весело, гарно! Атмосфера відповідає святам. Дякуємо. Гарне місто Недригайлів. Ще обов'язково завітаємо.
Напередодні Миланки просто зашкалюють емоції. Дякуємо організаторам. Дякуємо
нашій зустрічі. Да?
Гарне,
гарне свято.
Власниця турагентства, завдяки якому туристи із Сум приїхали на свято, говорить, Недригайлівщині є що показати.
Село Хоружевка с его храмом великолепным, памятником Голодомору, село Кулишивка с памятником Мамонту, вот, и Константинов, Казачья Сечь, тоже с его церковью прекрасной.
Недригайлівські вечорниці проводять вже вшосте. Раніше свято було районного рівня. Останніми роками вийшло на обласний.
Дуже приємно те, що завзяття, з яким взята, скажімо, підготовка до цього заходу, говорить про те, що він буде тривати однозначно, він буде розширюватися. І в тому році воно більш такого районного масштабу було для своїх, да, в цьому році вже для приїжджих, тобто все організовано таким чином, щоб показати можливості і цю красоту, скажімо, багатство і туристичну, і історичну, і споживчу.
Ми маємо дуже велику історичну спадщину на території Недригайлівського, Роменського, Липоводолинського, тобто Посулля. І це треба підтримувати і розвивати.
щоб наші діти знали, звідки ми, хто ми.
Після прогулянки Недригайловом туристи вирушили у район до пам'ятника Мамонту у Кулішівці. У козацькій січі Кулішівки каталися на конях, у Хоружівці відвідали храм-музей. Потім повернулися до Недригайлова на святкову вечерю та гуляння.
Скрізь сподобалось, але особливо, звичайно, в церкві. В церкві я вперше в Хоружівській, тому сподобалось, звісно, як все зроблено, який орнамент, які фрески. Тому закладеться в пам'яті надовго.
Сподобалася сама екскурсія, самі ці український стиль, який відбувається зараз, саме вечорниці, які відбуваються, екскурсія в краєзнавчому музеї. Ми були у помісті Калнишевського, ми були в Хорунжівці. Все дуже-дуже гарно і все дуже добре організовано.
Працюю в школі, я думаю, з дітьми приїду. Не сама вже, не з дорослими, а з дітьми приїду.
Керівництво Недригайлівської ОТГ разом з кластером Посулля та відділом промоції туризму облдержадміністрації активно займаються популяризацією місцевого туризму.
Ми проводимо дуже широку і активну роботу по розвитку туристичної інфраструктури нашої громади, по розширенню культурно-мистецьких заходів, які спільно проводяться з громадським об'єднанням «Туристичний кластер Посулля» і з іншими організаціями, громадськими організаціями, куди приїздять не тільки жителі Сумської області, але з усіх регіонів України.
Дуже важливо, що на сьогодні ми співпрацюємо з Недригайлівською громадою. Вона активно долучилася до участі в процесі розвитку туризму на Недригайлівщині. Вони вбачають в цьому перспективу, розвиток, навіть економічний зріст. Ми ж всі розуміємо, що в громаді потрібно надходження коштів, і на сьогодні ми бачимо, якщо будуть туристи, то буде і надходження коштів до громади.
П'ять команд із Київської, Сумської та Чернігівської областей. Хлопці у ваговій категорії від 23 до 66 кілограмів приїхали у село Байрак Липоводолинського району, аби позмагатись за кубок з вільної боротьби заводу Кобзаренка. Підтримувати спортивну молодь – основний принцип підприємства. Для спортсменів же це чудова нагода підтвердити свій титул та здобути нові перемоги.
У меня 10 медалей, сейчас будет 11.
Нічого собі! І як це складно здобувати таку велику кількість нагород?
Ну да, можно, потому что я все время хожу, я ни одну не пропускаю.
Це тренування ти маєш на увазі?
Да.
Першими на татамі виходять команди із Білої Церкви та Лубнів. По черзі, відповідно до вагової категорії, змагаються та намагаються кинути противника на лопатки. За цим зосереджено спостерігають і їх наставники.
Хорошо, Даня, спокойно, не спеши.
Життя – це боротьба. Всегда треба боротися. А будуть вони боротися в житті, в спорті, в школі.
Під час змагань чутно, як тренери та батьки не стримують емоцій, вболівають гучно та бадьоро. Дітвора ж розуміє, наставники діють на благо.
Не суворий, але він дуже хорошо тренує, він душу в нас вкладає. Да. Да, самий лучший години. Ми тренуємося.
Втім, життя спортсмена навіть у віці 10 років – це вже чіткий режим, спеціальне харчування та навантаження по кілька разів на тиждень.
Щоб схуднути нам, ну, кажуть, їсти лимони, там, їмо лимони, кефір п'ємо.
Далі за першість змагаються Ніжин із Ромнами та Київ з Білою Церквою. Протягом майже 6 годин у залі є все – і радощі, і сльози, і навіть травми. Організувати турнір було важко, однак воно того варте, впевнені організатори.
Хотів би подякувати за допомогу в організації даного заходу Кобзаренка Анатолія Дмитровича. Без цих людей я б цього заходу не провів.
Держать так, щоб був сильний дух, появиться і здоров'я, і воля до перемоги, і стати олімпійським чемпіоном кожному.
І от довгоочікуваний момент. Після запеклої боротьби та не одного місяця підготовки спортсмени здобувають заслужені нагороди. Бронзу у турнірі з вільної боротьби за кубок заводу Кобзаренка отримують команди з Києва та Ніжина. Срібними призерами стали Ромни, а золото та титул найкращих додому забирає команда із Білої Церкви.